Вінничанка Людмила Кобельська, пацієнтка четвертого центру первинної медико-санітарної допомоги, прийшла, аби щепитися проти ковід дев'ятнадцять. Вакцинуватися, каже, запропонував сімейний лікар, вніс до черги. На коронавірус не хворіла, тож погодилася одразу. Щеплюватиметься корейською AstraZeneca.
Мені вже шістдесят п'ять плюс. <laughs> Вакцинуватися, щоб не створювати не собі, не своїм рідним проблем. Я цій вакцині довіряю, тому вирішила.
Вакцинується і Олександр Гудзовський. У жовтні, каже, перехворів на коронавірус і десять днів пролежав у лікарні. Хвороба, додає, протікала важко, тож аби не заразитися повторно, вирішив щепитися.
По всьому світу видно, що треба, я так думаю, і так моя сім'я теж думає.
Не користується транспортом, уникає скупчення людей, коронавірусом не хворів, а вакцинується, бо дружина наполягла, каже Володимир Іванов.
Все вакцинируются, и я пошел.
Лікарка центру Маргарита Варфоломєєва говорить, вакцинуватися можна не всім. Тим, у кого є алергія на якийсь із компонентів вакцини або ж загострення хронічних станів, у вакцинації відмовляють. Є й ті, кому щеплюватися не можна тимчасово, додає Варфоломєєва. Протягом тридцяти хвилин після ін'єкції за пацієнтами наглядають медики. Це для того, аби передбачити гострий алергічний стан.
Можуть бути реакції, викликані безпосередньо на сам факт введення вакцини. Це може бути припухлість, почервоніння, болючість в місці ін'єкції. Може бути підвищення температури до субфібрильних цифр, це, в принципі, до тридцяти восьми і п'яти, але в першу добу. Протягом другої, третьої доби такі симптоми вони зникають і більше людину не турбують.
Директорка центру Людмила Непийвода каже, щеплювати проти ковід дев'ятнадцять корейською AstraZeneca почали о дев'ятій ранку. Охочі вакцинуватися записуються до листа очікування у сімейного лікаря або через додаток «Дія». Сьогодні у закладі планують щепити шістдесят пацієнтів. Переважно це люди пенсійного віку, додає Непийвода. У центрі відкрили два пункти щеплення.
Щеплюються контингенти шістдесят п'ять плюс, медичні працівники. Щеплення проводиться вакциною AstraZeneca, Корея. Ми отримали триста доз, так, щоб до свят використати.
З одного флакону корейської AstraZeneca можна імунізувати десятьох пацієнтів, додає Непийвода. Після відкриття флакону вакцина дійсна не більше шести годин. Ця сироватка до температури не так вибаглива, як Коронавак чи Файзер. Її можна зберігати при температурі від двох до п'яти градусів тепла, каже Непийвода.
Записалося шістдесят чоловік. На сьогоднішній день на дві бригади і ще є на заміну ще
У профільному департаменті області розповіли, на Вінниччину передали тринадцять тисяч сімсот доз цієї вакцини. Частину залишать на ревакцинацію. Її варто проводити через шість-дванадцять тижнів. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.